Ім'я Собко є суфіксальним дериватом від слов'янських двоставних імен, таких як Собіслав, Собімисл, Собірать, Собібор. Найдавніші записи імені Собко походять із Перемишлянщини. Наприклад, у 1565 році зафіксовано Собко Воїтковіц, у 1577 році Собко. У козацьких реєстрах 1649 року записано кілька осіб на ім'я Собко, а саме: козак Полтавського полку Собко Голуб, козак Кальницького полку Собко Пороховник, козак Канівського полку Собко Адаменко, а також кілька прізвищевих назв, як от Собченко, Хукович та інші. Пізніше популярність імені стала зростати, однак лише у розмовно-побутовій сфері. Сфера вживання прізвищевих назв часом розширюється. Наприклад, у 1715 році зафіксовано кріпака Собколюка, окрім України. Ім'я Собко в зменшеній формі з 15 століття простежується в Білорусі, а ще раніше – у Польщі. Ім'я стало основою для ряду прізвищ, таких як Собков, Собкович, Собченко, Собчак та інші. Схожі на Собко імена Собка, Добко, Робка, Бошко, Бойко, Войко, Голко, Дойко, Домко, Мойко, Ротко, Рожко, Селко, Синко, Томко, Ходко.